Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon. Незвична картинка для цього каналу, але сьогодні у нас розпаковка. Ось такий пакунок мені прислала біржа ОКХ. Посилання на біржу, як завжди, в описі можна знайти, адже я являюся амбасадором цієї біржі і, як завжди, найкращі умови для моїх рефералів. А тепер давайте подивимось, що вони нам прислали.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Так, ну, пакет добротний ми відкидаємо в сторону. І тут ми далі бачимо, власне, вже щось. Це, до речі, остання новинка, це їхня колаборація з Манчестер Сіті. Хто дивиться футбол, той в темі, хто не дивиться, той не в темі. Така сумка. Колір специфічний, але тим не менше нормальний. Так, давайте подивимось, що в самій сумці можемо знайти. Так, пакунок номер один. Так, пакунок номер один. До речі, ви помітьте, як все запаковано. Просто офігенно. Так, тут у нас футболка. Так, я буду сподіватися, що мені все підійде, тому що з усіма біржами-партнерами, з якими я співпрацюю, є одна проблема. Ні в кого немає мого розміру. І, власне, тому я чекав саме свій сет одягу так довго, півроку, як ми почали партнеритися з біржею, і півроку я не міг дочекатися, бо шили спеціально для мене. Бо, як виявилося, в крипті немає великих людей, в крипті всі маленькі, а в мене, вибачте, 140. Так, от така футболка. Якість, звісно, бомба. Дуже плотна, дуже така от прям на зимку футболочка. Тут у нас лейба ОКХшечки. Ззаді бачимо такий малюнок. Ну і тут у нас, власне, ОКХ і Манчестер. Нічого собі, да? Через 20 років на ебейчики, а ще й SryptoDon підпишеться, так вообще, пушечка буде. Так, ідемо далі. Так, що у нас тут? Так. Тут у нас іще одна футболочка. Так, це у вас ззаду. А це перед. Блін, а ззаді то офігенно, дивіться. Чотенька взагалі пушечка. А це у нас Макларен. Охереть. ОКХ з колабою Макларена. Прикиньте.
Офігеть. Зацініть, в мене є футболочка в колабі ОКХ і Макларена. Алло, Єпона мать. Охренеть. То есть тут не тільки Манчестер буде, тут ось і Макларен вам. Чума. Так, ідемо далі. Тут, до речі, багатенько всього, щось маленьке. Так, що у нас тут? Шкарпеточки ОКХ. Фірмові, фірмові шкарпетки ОКХ. А? Тепер з утра встав, вдягнув шкарпетки і пішов в кабінет. Чітко. Є. Давайте ще подивимось, що у нас. Оце самий офігенний жир. Чуваки, це блокнот ОКХшки. От блокнот — це топ. Я користуюсь постійно. Жесть, він якраз не по рокам пробитий, а тут тупо чисті аркуші. Зацініть. Закладинка з брелком ОКХшки. Тут прям видавлена ОКХшка. Я не буду впевнено говорити, що це ОКХ, ой, що це шкіра. А те, що це ОКХ, це зрозуміло. Але, ну, дуже схоже. Вже вибачте, що мені жарко, то вже так має бути. Так, ідемо далі. Кепік. Це те, що я прохав, коли в мене питали, що вам покласти. Я казав, що в мене найголовніше це головні убори, того що в мене в кадрі завжди тільки одна голова. Все інше не так важливо, але буде плюсом. Тому така у нас кепочка ОКХ, яку ви побачите на ближніх відео. Так, ідемо далі. Тут ще не все. Так, і ще одні шкарпеточки бачу. Так. Трішки інший принт. Сюди. Так, і... Ага, і це пояс для сумки. Знаєте, чого не вистачає? Чашечки для кави. От чашечка була просто гарною ізюминкою такою на тортику. Так, ну це ми розпечатаємо. Тут все зрозуміло. Да, тут уже ніяких принтов лейблів немає, але на сумки вони є. Ну що, друзі, я сподіваюся, ви такі ж задоволені і щасливі за мене. Як на мене, це просто топ-топ. Я пішов це все міряти, а ви побачите весь мій новий лук ОКХ на нових відео. Всім дякую.